Світ привіт, Tetiana Nikon, і ви на презентації книжки «Смак березової кори», автор Поліна Коппенс. Чому роблю дану презентацію та як відношусь до даної книжки, якщо автором не являюсь? Все дуже і дуже просто. Це історія реального життя моєї двоюрідної баби Наталки, яка пройшла Голодомор 32-33 років, Другу світову війну і пішла з життя у 2012 році. У 2019 році моя супер-супер тітонька Полін, автор та дочка головної героїні Наталки, випустила книжку під назвою, яку я вже <laughs> озвучила, «Смак березової кори». Це нотатки спогадів її матері, які вона записувала, і в якійсь після її смерті вона просто сіла і це все описала. Книжка, як на мене, вийшла просто чудова. Але в оригіналі вона написана фламандською, нідерландською мовою, якщо правильно, де Smaak van Berkenschors. І презентація в 2019 році відбулася в одній із європейських країн. Я літала на презентацію, це був чудовий день, було багато людей, я була досить вражена. Мені цікаво було перекласти цю книжку, і автору також, тому що вона більше про українську жінку, як склалося її життя фактично. Після того, як вона оселилася вже в країні після Другої світової війни, в одній із європейських країн. Ми шукали перекладача, я шукала тут в Україні, автор за кордоном, але <laughs> все не складалося. І у 2024 році, тобто в цьому році, я взялася за справу. <laughs> Я за допомогою штучного інтелекту переклала цю книжку. Перекладала десь близько 10 днів. Це була захоплююча подорож. Я робила це у вільний час, безумовно. І були 3 дні, коли до пізньої ночі <laughs> я не могла відірватися, тому що це безпосередньо історія моєї родини, мого коріння. І я обожнюю історії, навіть можу абстрагуватися, нібито що це не моя родина. І мені було, <laughs> наскільки Сторінка за сторінкою, сторінка за сторінкою, ти перекладаєш, читаєш, і коли вже переклад був завершений, я не могла в це повірити, я думала, о, а можливо ще, ще, я хочу ще, <laughs> а яке ще продовження? Так буває, коли історія цікава, і так буває, коли ти поринаєш у якусь роботу. Я написала автору не один лист, що я захоплені, що я вірю в те, що навіть книжка може бути основою для фільму. І, безумовно, я відправила переклад автору. Автор запропонував мені надрукувати деякі екземпляри для нашої родини, нас дуже багато. <laughs> І ще деякі примірники для людей, яких це може зацікавити в Україні. І, безумовно, що я зайнялась питанням пошуку друкарні та організації, координації, по суті, друку даної книжки українською мовою. Досить цікавий факт, що два примірники українською та нідерландською мовами були передані в подарунок нашому музею Голодомору. Музей Голодомор прийняв рішення прийняти даний дарунок до себе в фонд. <laughs> Вони дякували мені і автору за подарунок, я дякую їм за те, що вони прийняли фонд. Тобто це не просто так, я їздила і підписувала папери. Так, дійсно, ця книжка більше про Голодомор 32-33 років, як вони жили, як вони виживали, що вони їли, що вони спостерігали навколо. Потім іде Друга світова війна, як вона втікала, баба Наталка втікала від німців, як переховувалась. І ми безпосередньо у 2018 році, коли автор приїжджала в Україну, ми з моїм батьком організували тур для автора по тим містам і селам, містечкам навіть, коли баба Наталка втікала від німців. Ми проїхали десь близько 500 кілометрів, це в дві сторони. Тобто десь 250, да, там в одну і 250 потім нам потрібно було повернутися, це в загальному 500.
Але все одно 250 кілометрів, я тоді зрозуміла, вона йшла, десь йшла, десь ночувала, все це в книжці описано. Це займало тижні, а ми це зробили на автомобілі фактично за менше, ніж півдня. Ми прожили цей маршрут, ми відвідали не всі місця, але все одно 80% ми знайшли на карті і побували, і знайшли оригінальні навіть імена, які ще до цього часу залишилися. Безумовно, це було емоційно та чутливо і для нас, і для автора, і все це війшло в книжку. Всі фото, і той листочок, коли баба Наталка втікала від німців, вона занотовувала, все це сюди потрапило. Отже, книжка має 257 сторінок, а вона наповнена ілюстраціями різноманітними, фото, листи, перепустки, все тих часів, безумовно. Також, як склалась третя частина цієї книжки, тобто перша – це про Голодомор, 32-33, друга частина – це Друга світова війна, і третя фактично частина або тема – це її особисте життя, як склалося її життя після цих таких, на мій погляд, найстрашніших та складних еволюційних гілок людства попереднього століття. І, безумовно, обґрунтована і завершена думка самого автора, тобто Поліни Коппенс. Книжка досить цікава, ті, хто вже прочитали, мені написали. В Європі на нідерландській мові вона продана 1000 плюс екземплярів, а, здається, в попередньому році, в 23-му році, а вона входила в топ-5 цікавих книг в певному регіоні. Тобто це не просто так. Хоча я автору декілька разів і говорила, і писала, що дуже цікаво, <laughs> дуже цікаво, тому що в моєму дитинстві я дуже багато переписувалась з бабою Наталкою, але про ту частину її життя я нічого не знала. Також із цікавого для мене відкрилася в цій книжці інформація про мого дідуся, з яким у мене досить міцний зв'язок, але я нічого про нього не знала, тому що він досить рано вирішив піти з життя. А він був ангелом, але ангел, який не зміг пройти певні труднощі життя. І я не знала, ні як він виглядає, тобто якісь обривки, завжди шукала щось. А моя тітонька побачила це і, безумовно, коли я працювала над книжкою, знаходила купу фотографій, вона мені потім дала цю купу фотографій. І вона знайшла фото мого дідуся, який надсилав бабі Наталці. Коли тітонька мені його надіслала, я була дуже-дуже вдячна, тому що <laughs> коріння відзнайшлося в якійсь мірі. І один розділ присвячений йому. Від мене велика подяка, безумовно, автору. Розділ невеликий, але тим не менше. Для нас, для нашої сім'ї, для нашої родини це книжка «Неймовірний скарб». Для вас це цікава інформація. Тому, якщо ви бажаєте придбати дану книжку, то прошу писати мені на електронну адресу, яку ви побачите в інфобоксі під даним відео з темою «Смак березової кори». Друкована версія по вартості коштує 270 гривень. Варто відзначити, що книжка не проходила вичитку та редактуру. Але ви не купуєте орфографію, ви купуєте життєву доріжку, цікавий контент, цікаву інформацію та, безумовно, правдиві факти, через які пройшла жива людина. В продажу також є електронна версія, ціна її дещо нижча, також прошу мені писати на електронну адресу з темою «Хочу купити електронну книжку «Смак березової кори». З цікавого ще хочу вам оця картина, до речі, це не просто так, тому що в книжці описано, чим займалася баба Наталка, що вона любила. На протязі всього життя вона любила шити, вишивати, в'язати. І оце те, що це фактично як іграшка на ялинку, це те, що від неї для мене залишилося у спадок. Ну, окрім цієї цінної інформації, це набагато більше, <laughs> але все ж таки я вирішила оформити такий арт-об'єкт, тому беріть на замітку, кому цікаво. Тобто ця картина, ну, не просто так то стоїть.
Якщо у вас є якісь додаткові питання, то прошу писати в коментарях під даним відео або мені на електронну адресу. Буду дуже рада. Дякую за ваш час. Приємного читання!